восьмого травня у Кам'янському відбулися заходи до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Представники міської та районної влади, правоохоронних органів, ветеранських організацій поклали квіти до могил воїнів на військовому кладовищі по вулиці Сергія Слісаренка. Наш український народ зробив неоцінений внесок у перемогу над нацизмом як на фронті, так і в тилу. Однак шлях до перемоги був надзвичайно тяжким. Мільйони людей пережило окупацію, втратили рідних, зазнали голоду та руйнувань.
Я родилася в тисяча дев'ятсот сорок другому році. В той час маленькі діти швидко стали дорослими. Ми пам'ятаємо ще з дитинства, як село, я сама в селі Верходніпровського району, як у нас жили німці, як ховали дітей, як ми старалися вижити теж, і наші батьки нам допомагали. У мене, наприклад, батько загинув в роки війни. І ми залишилися вдвох з братом, з матір'ю. І восьме травня, День скорботи та пам'яті, ми завжди ходимо в ветерани, віддаємо дань пам'яті тим загиблим, що захищали нашу вітчизну, здобули перемогу. Так як і сьогодні наші внуки, правнуки захищають теж незалежність країни.
На сьогодні у Кам'янському проживає п'ятеро осіб з інвалідністю внаслідок війни та учасників бойових дій Другої світової. У місті також діє Кам'янська міська організація ветеранів України, яка об'єднує ветеранів та дітей війни та праці та опікується їхніми нагальними потребами. Організація фінансується з місцевого бюджету. Окремо дякують ветерани за гідне вшанування пам'яті про героїв Другої світової.
Для ветеранів міської організації ветеранів ця дата дуже-дуже важлива. Хочу від імені міської організації ветеранів виразити свою вдячність за відношення до нас, до ветеранів. Що Андрій Леонідович зі своєю командою розуміють наш стан і розуміють, що для нас це дуже важливо, які підтримують цю пам'ять. Ми зараз, бабусі, чекаємо своїх онуків і дітей з фронту живими. Тому терпіння нам, витримки, щоб ми їх діждали живими.